Вітаю вас на каналі Sims 4 українською, і сьогодні ми зробимо мейковер персонажа, який в нас виступає у ролі хранителя океану. Для створення цього персонажа я в першу чергу надихалася королем з мультфільму «Русалонька», король Тритон, якщо я не помиляюсь, її тато. І в першу чергу я навіть хотіла саме його просто взяти і створити, але, на жаль, я не знайшла тут довгу бороду, хоча я думаю, що на Патреоні або <laughs> у Пінтересті можна знайти все, що завгодно. Мені просто стало трошечки впадло. А до того ж, я думаю, що персонажі мають бути не прям повністю копіювати оригінал, тому вирішила просто взяти за основу короля Тритону, а далі вже зробити свій варіант. У мене тут така ситуація виникла, це просто крик душі, я <laughs> не можу мовчати, тому що коли я мейковерила цього персонажа, я йому в особливостях зовнішності поставила брови. Ну, такі, типу, морщинки, смужечки над брівми. І коли я намагалася будь-які інші допи натягнути, просто навіть шапку або корону, вони просто, бляха, злітали весь час. Вибачаюся. <laughs> Будь-які скінтони, будь-які взагалі одежа, навіть коли я приміряла на нього верхню одежу, воно просто злітало. І коли я натискала назад, зазвичай, коли я перебиваю один доп іншим, я натискаю назад, і доп той повертається, а цей знімається. Так ось, коли я натискала назад, то цей доп не те, що не знімався і не повертався, я просто ось навіть хрестиком прибирала любий доп, і він просто залишався. Типу, просто є. І щоб його зняти, потрібно було вже окремий доп, інший перекривати, і щоб все більш-менш нормально виглядало. Я не знаю, чому така ситуація виникла. Може, це через те, що я робила це все на його людській подобі. Може, треба було на русалці це проводити, на тритоні точніше. Але я <laughs> просто ось навіть макіяж я пробую додати, і все одно ці брови зникають. А без брів мені так не подобається, тому що я його ось побачила з цими смугами, зморшками. О, згадала, <laughs> зі зморшками йому прям, ну, дуже пасує. Коротше, я просто до кінця з цим бодалася, думала, що, в принципі, <laughs> вирішу проблему, але, на жаль, вже в самому кінці я знову додам ці смужки і все буде окей.
До речі, коли я додавала особистості на звичайну форму русалки, то цих проблем не виникало і воно нормально все працювало. Але оскільки я от відкріпила зовнішність одну від іншої, то, на жаль, воно не передавалося. А прикріплювати я не люблю, тому що іноді можна зламати те, що ти наробив в першій частині. Все, я виговорилась, мені стало легше. Я хотіла показати у цьому персонажі такого типу як Посейдон, але більш одинокий, сумний, старий. Тобто він просто така людина, яка не привертає до себе уваги, але у той час він покровитель усіх морів, усіх океанів. Ну, в даному випадку це хранитель океану. І тому він ось слідкує за тим, щоб був баланс, все це робить як потобічне створіння. Тобто він вже настільки старий, що йому не цікаво взагалі нічого, там, в нього немає дітей, немає дружини. Точніше, він присвятив себе всій своїй справі повністю, і так воно залишалося, залишається і буде залишатися. Це створіння є безсмертним, тобто я розумію, що русалка не може бути безсмертною у грі Sims, але, в принципі, якщо отримати... Я згадала просто, що у Sims 3 можна було випити спеціальний еліксир, і ти стаєш безсмертним. Якщо я не помиляюсь, то тут теж так можна зробити, тільки потрібно зілля у чаклунки отримати. Ну, може, він все ж, як потойбічне створіння, колись спілкувався або знався з чаклунами, і ось вони зробили його безсмертним. Може бути такий варіант. Навіть, напевно, такий варіант і був, тому що інакше <laughs> русалонька не може бути безсмертною. На жаль, якщо я не помиляюсь, бо, може, там є якісь <laughs> секретна лінія розвитку для тритонів. Взагалі-то я не дуже люблю грати за тритонів, тому що, ну, тритонів або русалок. Мені просто досить сумно і нудно насправді за них грати, оскільки немає підводного такого світу, як, наприклад, було у Sims 3, коли так, там, в принципі, все лагало, але все ж там було досить цікаво грати. Я не пам'ятаю, як називається місто, але воно окремо від інших, якщо його завантажити, в принципі, лагати, ну, не лагало. І там ось мені дуже подобалось грати за русалок, там були стички з акулами і взагалі, ну, та механіка мені прям дуже сподобалась. Я сподіваюся, що у Sims 4 також буде колись така ось історія.
Загалом по персонажу це все. Хотіла з вами також поділитися, що це вже шосте відео. Я активно продовжую працювати над створенням цього челенджу. Паралельно я будую деякі домівки для цих персонажів зі своєю окремою історією, щоб потім знімати вже челендж 30 днів будівництва. Він обов'язково буде на моєму каналі. Думаю, що теж <laughs> незабаром, якщо в мене вистачить часу, я потроху почну його викладати, без того, щоб викладати його кожного дня, якось, наприклад, 30 днів КАС. Думаю, що 30 днів будівництва, в принципі, можна завантажувати і так, оскільки історія формується в голові прямо одразу, і щоб нічого не забувати, я думаю, це буде більш-менш зручно. А я, до речі, цьому персонажеві створила тільки дві зовнішності, тобто це русалка, ось ви можете побачити, і звичайний костюм простої людини, тобто як би він виглядав, якби виходив на сушу, такий <laughs> обліплений водоростями і з посохом, звичайно, щоб це було більш офіційно, гарно і ніби він справжній якийсь <laughs> старий маг, чаклун. А мені загалом сподобався КАС, але я якось... Мені не подобалось мейковерити русалку, просто тому що в мене була така неприємна ситуація трішечки. Але я думаю, що, в принципі, я щось з цим зроблю, і вже будуть наступні мейковери з русалоньками більш-менш кращі. Дякую, що подивилися до кінця. Бережіть себе, все буде Україна!